Вітаю всіх любителів Volkswagen! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми представимо вам Volkswagen Tiguan у комплектації Elegance. Автомобіль оснащений двохлітровим бензиновим двигуном з подвійним турбонаддувом. Додатковими опціями цього автомобіля є система кругового огляду, включно з камерою заднього виду, а також пакети асистентів допомоги зміни смуги руху та виїзду з паркувального місця. Просторий інтер'єр завжди був сильною стороною цієї моделі. Тут ви знайдете і багатофункціональне шкіряне кермо, і цифрову панель приладів із діагоналлю 26 см, комфортні сидіння та LED освітлення салону. Хотілося б відзначити, що автомобіль має технологію 4MOTION Active Control, завдяки якому зможете обрати зручний режим їзди за будь-яких умов, засніжені поверхні, швидкісні траси чи бездоріжжя. Також можливе індивідуальне налаштування. Якщо вас зацікавила ця модель, то будемо чекати вас в дилерському центрі Volkswagen «Автомобільний дом SollyPlus».